Куме, а ви можете випити відро води? Я що, корова? А відро горілки? А я що, не козак? Куме, що для вас зробити, щоб ви запам'ятали мене на все життя? Позичте мені 1000 гривень. По вулиці йде кум з рушницею і зустрічає кума. Той його запитує: "Куди ти йдеш?" "До тещі на день народження. Дарунок їй купив, сережки. А рушниця навіщо?" "Дірочки у вухах зробити." Сидять два куми, випивають. Один кум піднімає чарку і каже: "Ну що, куме, вам побажати, щоб ви були багаті чи здорові?" "Краще, щоб я був багатий, а то бачите, ось кабанчик на столі лежить, а такий був здоровий." Кум зі сльозами на очах обіймає свою машину, цілує капот, дверцята, грати радіатора. Куме, продаєш чи що? Та ні, дружина права отримала. Куме, ви так схудли, та бензин подорожчав вже 32 гривні. То ви пішки ходите? Ні, голодним їжджу. Ех, що не кажіть, куме, а бджоли то гарна річ. Я в цьому році собі завів. І що? Скільки меду викачали, куме? Та меду я ще не бачив, а те, що вони вже тричі покусали. Нащо ви, куме, вчора на весіллі мене віслюком обізвали? А ви звідки знаєте? Сам чув. О, то ви, куме, справді маєте довгі вуха, як так далеко чуєте. Зустрілися куми, згадують друзів. А як там Васька? На каторгу потрапив. Та ти що? Ага, одружився, а в тещі город 2 гектари. Куме, що з вами трапилось? Мене жінка кинула. Теж мені біда. Хіба було варто через це з третього поверху стрибати? Куме, ви не зрозуміли. Вона мене кинула, а не пішла від мене. Їдуть троє кумів після добрячої гулянки. Дивись, каже один, а місяць трикутний. Та ні, заперечує другий, він квадратний. А ви про який місяць сперечаєтесь? Питає третій. Про правий чи про лівий? Їдуть куми через поле на конях. Куме, тобі не здається, що ти зі своєю сигарою змахуєш на бовдура? Пробачте, куме, буду змахувати в іншу сторону. Слухай, куме, поїдь на вокзал і зустрінь там мою тещу. Зустрінеш, поставлю пляшку. А якщо вона не приїде, поставлю дві.